А що це за кролі, добре?
Німецький строкач порода.
Німецький строкач. А ціна?
Родяться виводку чисто чорні і родяться такі кольорові. 550 самці, крилиця 700 самець.
Ці по 100 гривень.
Ні, пані.
На забій.
От.
Рижа.
Ну, він в клітці не такий був.
Коротше, ні,
8 місяців. Тримай за хвоста.
Ні, дівчата, гладьте, вона не кусає.
Я хочу
Бабак.
І на
помацати. Ой, яка рижуня. А скільки коштують вони?
120 жива вага. Це 5 кілограм, наприклад. 5 на 120 скільки вийде?
Ну добре, то їх треба вбивати потім.
Буде, так, вбивати і їсти. Це вийде 600 гривень і все, платите 600 гривень, маєте живу вагу. Бита вийде 150, якщо хочете.
Це ж
Ого.
А це з маленьких.
Білі 400. 10 місяців.
Як ти кажеш, за город, молодняк весь.
А ціна цього яка?
2,5.
2500.
4,5, 4 місяці.
4,5 місяця.
Нема взагалі. Ні, це одне м'ясо
600 гривень.
Який класний.
Самка піврічна. 700. Яйце коштує 100 гривень.
Ну, ні, ну просто це є порода, знаєте, от так само і так.
Холмогорська погода.
Їсти пити давав, а вони лізуть. Я так просто попихнув за це.
А яка ціна?
4 тисячі пара.
4 тисячі пара.
Добре, а скажіть,
І попробуйте його дати до цієї світлої голубки.
Комогори.
До них чи то й нам?
Фенікси. А фенікси по чому?
Курочки по 300, півник по 500.
300, 500. Фазан 3 тисячі.
Скажіть, хто це?
Фазан.
Фазан, ну я так сказала, але він дуже має якийсь такий.
Вухатий коричневий, так.
Вухатий коричневий.
Є синій в наявності. Королівська.
Висів фазан,
Королівська рідкісна.
Як рідкісна?
але він не такий.
А яка ціна?
Півтори за пару.
Півтори за пару.
Ну-ну.
Висів все життя фазан. Він кольор. Чого одні мають хвости, другі ні?
Ну от що.
То від віку?
Бо вони підросли, бо відпадали.
А ці по чому?
Це молодь, це 1000 гривень пара.
1000 гривень пара. 30 гривень пачка. А сама перепілка по чому?
А ці ж перепілочки?
Перепілки по 70 гривень.
Живі.
70 гривень.
Так? 200 гривень кілограм.
200 гривень кілограм.
Дивіться, мені тако на два рази. Оце кого мені би тут 5 штучок.